Що почнеться?
Що, що? Обстріл почнеться!
І що ми не будемо святкувати день народження?
Та чому ж не будемо? Ще як будемо! Адже у нашого побратима день народження! Скрипаль, Карамелька! На позиції! Прикривай, Карамелька зверху! Давай!
Історія про реальне життя під час війни, про єдине бажання усіх українців. Зовсім скоро у Житомирському обласному академічному театрі ляльок відбудеться прем'єра інтерактивної вистави «Мрія» за мотивами повісті Ольги Русіної «Абрикоси зацвітають уночі».
В нашій постановці Устим мріє будувати місто мрії з куполом. Тобто підіймається тема, як зараз діти, про що зараз мріють діти під час війни. От зараз діти мріють просто про те, щоб не ховатися до підвалу. І мріють діти про те, що вони не хочуть залишати свої міста. І надзвичайно важливо, коли Устим каже, я не хочу залишати місто. Чому ці будівлі, їх тільки трішки побомбило, вони вже нікому не потрібні. Він каже, тоді я, тоді я придумаю таке місто мрії, з якої не потрібно буде нікуди виїжджати.
Також підіймають тему безпеки, про яку сьогодні має знати кожна дитина.
Філософсько сказано автором, що міни – це насіння, яке сіє війна. І навіть якщо ми з вами перестанемо вже стріляти, і техніка поїде, вони проростуть. І оце надзвичайно важливо, щоб діти зрозуміли, що міни ці можуть прорости, що не підіймай, якщо знайшов незнайому річ, не чіпай, якщо взагалі підозріла, подзвони тату з мамою, скажи, попередь.
Катерина Іванова виконує у виставі одразу три ролі – маму, літак «Мрія» та військову карамельку.
Це військова, яка захищає, яка на рівні з хлопцями бореться за нашу свободу, за нашу перемогу, тому що ми всі знаємо, що є і дівчата на передовій, і хлопці, і ми дуже вдячні, що вони нас захищають.
Прем'єра відбудеться п'ятнадцятого та шістнадцятого вересня.
Вистава буде п'ятнадцятого о дванадцятій і о чотирнадцятій, шістнадцятого о дванадцятій і о чотирнадцятій. Ще вона буде двадцятого вересня в рамках книжкового форуму «Відсіч без бар'єрів». Там ми теж відкриємо реєстраційну пізніше форму.
З понеділка відкриємо.
Так.
Також п'ятнадцятого вересня, окрім вистави, планують провести декілька заходів на Михайлівській, майстер-класи з моделювання робототехніки, лялькарства, виставку картин.
У нас ще є така складова, як панельні дискусії, які будуть відбуватися уже, ну, в неділю, коли пройдуть вистави на Михайлівській. Ми будемо вести діалог, де будуть представлені представники громадського сектору, представлені представники органів місцевого самоврядування і державної влади, які поговорять про роль молоді у повоєнній і теперішній відбудові України. І головними спікерами буде молодь, і їм уже опонуватимуть представники місцевого самоврядування та державної влади. Так.
Проєкт реалізують громадські організації. Цілком природно, головна сцена – Житомирський академічний театр ляльок за підтримки Українського культурного фонду. Зареєструватися на виставу можна за ку ар-кодом, який бачите на екрані. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.